Так, бонусний рівень. Так, бонусний заїзд. Тут ми можемо отримати додаткове життя. Для цього нам просто потрібно за цей час сорок п'ять ігрових секунд пройти оцей, так би мовити, рівень. Не, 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 бо якщо ми не встигнемо, то нічого не буде, ми просто не отримаємо бонусне життя. Але бонусне життя нам досить таки необхідне, тому ми будемо намагатись так. Ось тут дуже небезпечна ділянка. Як бачите, наша машина з'їхала з камінчиків, і ми потрапили в воду, що нам дуже погано. Так, ми мусимо так потихеньку їхати по цих камінцях, щоб не втопити нашу машинку знову. Ось, бачите, я так обережно їду. Часу нам має вистачити, щоб доїхати до фініша. І нам повезло, ми виїхали звідти і рухаємось до фініша. Так, треба об'їжджати оці рослинки. Як бачите, ми перемістилися зі столів на вулицю. Це, напевно, якась клумбочка або город. Ось. І ми дійшли до фінішу, і нам дали додаткове життя.